Ти вже знаєш, що є різні види дворів – міський та сільський. Пропоную тобі заглянути на сільське подвір'я. Скажи, хто мешкає у ньому? Курка з курчатами, свиня з поросятами, корова з телям, качка з каченятами, песик і котик. А чи знаєш ти, як називаються помешкання, будиночки для свійських тварин? Пропоную тобі пограти у гру «Хто де живе?». Ну що, ти готовий? Песик волохатий стереже нам хату, побачить чужого, гавкає на нього, лапки не простудить, бо живе він у буді. Так де живе песик? Говори. Курчатко-малятко ще не має хатки і ховатись мусить під крило матусі. Але цьому малюку є вже місце в курнику. Назви, хто ще живе разом з курчатком у курнику. Телятко бігало лугами і питалося у мами. Де, матусеньку, зимою будем жити ми з тобою? Мама мукнула тихенько у корівнику тепленьким. То де живе телятко з корівкою? Говори. Є в бабусеньки свиня. У свині товстенька спинка, ще й замурзаний бочок, ніс цікавий п'ятачок. Якщо хрокає завзято, свинку час погодувати. Де, скажіть мені, ану, свиня мешкає? В свинарнику. То де мешкає свиня? Говори.
Рано вранці качка йде й каченят своїх веде на попасочку та порясочку, на холодную водицю, на зеленую травицю. А як вечір настає, у пташник качат веде. То де живе качка з каченятами? Говори. Киця мила, киця біла, у куточок тихо сіла, грається нитками і чекає маму. Не діждеться, ляже спати у куточку в нашій хаті. То де мешкає киця? Разом з нами в будинку. Ну що, ти дізнався, хто де живе? Продовжуємо грати. Гра «Хто що їсть». Хто що їсть, сьогодні граємо. Що полюбляють тваринки, визначаємо. Перед тобою буде тваринка. І їжі картинки. Що вона любить, вибирай, а що ні, їй не давай. Ну що, продовжуємо грати далі? Пропоную тобі пограти в гру «Оплески». Для цього ми з тобою відправимося знову на наше сільське подвір'я. Твоє завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ти будеш бачити на подвір'ї. Ну що, ти готовий? Плесни, будь ласка, стільки разів, скільки ти бачиш теляток. Перевіримо разом. Плесни стільки разів, скільки ти бачиш поросяток.
Перевіримо разом. Плесни, будь ласка, стільки разів, скільки ти бачиш курчаток. Перевіримо. Отже, скільки телят ти зустрічав у дворі? Одне. Якою цифрою позначається число один? Цифрою один. А скільки поросят ти бачив у дворі? Двоє. Якою цифрою позначається число два? Цифрою два. А курчат скільки ти бачив? Троє. Якою цифрою позначається число три? Цифрою три. Давай повернемося на наше подвір'я та поглянемо, скільки каченят там ходить. Так, три. Поглянь, до них приєдналося ще одне каченя. Скільки каченят стало? Їх чотири. Як утворилося число чотири? До трьох додали один. Пропоную тобі викласти таку кількість горошин, скільки означає число чотири. Число чотири зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки та кішки по чотири лапи. Назви ще домашніх тварин, у яких чотири лапи. А ще чотири колеса у автомобіля. Число чотири позначається цифрою чотири. Поглянь на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед вами. Цифра чотири нагадує перевернутий стілець. Виклади цифру чотири з кольорових олівців, рахівних паличок, з гудзиків.
Ще спробуй намалювати пальчиком у повітрі цифру чотири. А згодом можеш потренуватися на аркуші паперу. Сподіваюся, в тебе все вийде. Успіхів тобі і до нових зустрічей!